Національний музей імені Андрія Шептицького Михайло Білас. Я думаю, що це художник, якого повинні вивчати всі діти в школах на трудовому, на малюванні, на художній культурі. І якщо думають, що вчити дітей, як вчити дітей, ось, наприклад, аплікація. Аплікація може бути папером, а художник використовує тут тканину. Я так зрозуміла, що спеціально йому присилали навіть її звідкись.
Ну, тканина,
Але це так само кольорами акварельним, ну, кольоровим папером діти можуть вчитися і робити. Для себе я відкрила море напрямків у майстер-класах для діток. Бо часто приїжджають і хочуть то, не знають що, то ця виставка надихає на все. І на творчість, і на майстер-класи, і на писанкарство, і на малювання, і на ткацтво, і на ліпку пластиліном.
А, там є.
Так.
А ти йдемо зараз, давай. Композиція Різдво.
Михайло Білас настільки різногранний, всесторонній, як сказати, сакрально
Митець творець.
сильний і могутній у нас у дуже багатьох напрямках.
Мистецтво. Так?
Ось це пластилін. І сказала Марічка, що вона би такого ослика зліпила.
Хотіла.
Так що, якщо діти будь-що ліплять на трудовому в школі, щось таке чуть не на, напіврадянське і допотопне, то цей художник дарує дітям насолоду творчості в роботі пластиліном, у такій роботі пап'є-маше.
Ага, так, так, вистачить.
Пластик, аплікація, вирізання.